На подвір'ї Валентини Решетнікової кипить робота. До самотньої літньої жінки завітали фахівці Тернівського терцентру.
Різні роботи є. Косіння, ремонти, кущі обрізаємо, забори лагодимо, крани, сантехніка, що ще? Ну, переважно по сантехніці.
Бур'яни під мотокосу, а волосся під ножиці. У будинку господині за роботою перукар, психолог, медпрацівник. Жінка й хотіла б поратись по дому сама, та після хвороби не може рухатися так вправно, як раніше.
Автобус третий раз приезжает, наведывает.
Автобус третій раз приїжджає до мене.
Очень хорошо помогает мне во всем помогает.
Дуже добре допомагають мені. І продукти купують, і прибирають, і готують їжу.
И продукты закупляет, и
Дякую всім.
Сьогодні з роботою мобільної служби Тернівського терцентру ознайомився Юрій Вілкул. Усі послуги соцпрацівників безкоштовні. Надавати їх людям без такого спецавтомобіля було б набагато складніше. Інструментів у цій автівці вистачає. Тут і господарський блок, і медичний, і санітарний. Перелік інвентаря дедалі зростає. Соцпрацівники очікують у свій мобільний арсенал ще швейну машину та електробудівельні інструменти.
Ми отримали новий мікроавтобус, де є всі послуги. Розпочинає від пральної машини і косилки. 6 працівників нашого Терновського соціального центру виїздять додому до наших ветеранів і повністю обслуговують їх. З лютого місяця вже отримали більше, ніж 350 наших ветеранів таку послугу в Терновському районі. І я от зараз спілкувався, це дуже добре оцінюється нашими ветеранами. Тому я бачу необхідність і подальшому впроваджувати в інших районах таку нову послугу.
Віктору Горбунову 93 роки. Учасник війни та ветеран праці нині пересувається на милицях. Допомогою від соцпрацівників терцентру задоволений.
Отлично, дай Бог им
Чудово, дай Бог їм здоров'я. Я вже зараз сказав Юрію Григоровичу, казав, дай Бог тим людям, які нас обслуговують. Здоров'я, здоров'я і здоров'я.
здоровья, здоровья, еще раз здоровья.
З настанням весни роботи у будинках та на подвір'ях приватного сектора побільшало, тож і попит на роботу спецавтомобіля «Господарочка» зростає.
За місяць травень, який ще не минув, ми вже виїхали 19 разів і обслужили, надали соціальні послуги, догляд дома і натуральну допомогу 192 особам. Люди дуже вдячні, тому що якось ніхто не міг навіть собі і уявити, що це приїдуть люди чи з мотокосою, чи з бензопилою, будуть обрізати гілки, будуть Поправляти штахетник чи там ще щось робити по домогосподарству. Як сарафанне радіо, на сьогодні облітає звістка, що працює така мобільна соціальна служба, і попит на послуги, соціальні послуги, догляд дома і натуральна допомога зростають.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.